З Лимано-Куп'янського напрямку і Бахмутського відтинку почнемо. Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Володимире, чи можна за допомогою вас актуалізувати ситуацію станом на зараз, що стосується Лимано-Куп'янського напрямку і там Бахмутського відтинку тощо?
Ну, почну, мабуть, з Бахмутського напрямку. Це в нас залишається одним з таких важливих напрямків, де ворог намагається наступати саме в напрямку Часового Яру. Там не припиняються інтенсивні наступальні дії. Намагаються захопити Богданівку та відновити втрачені положення в районах Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки. Застосовують росіяни штурмові групи так званого добровольчого корпусу, які перемістили з південного напрямку. А також там залучений особовий склад морської піхоти з Каспійської флотилії. Цю інформацію у себе в телеграм-каналі був озвучив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. І бачимо ще, крім того всього, що за минулу добу дуже активно на цьому напрямку застосовувалися ворожі безпілотники, ударні дрони FPV та дрони зі скидами. 41 дрон проти наших захисників. 505 артилерійських обстрілів за допомогою артилерії та мінометів. Нашим захисникам вдалося знищити 27 окупантів та один склад з боєкомплектами. Дві атаки ворожих було відбито. В порівнянні з ворожими атаками можна навіть сказати про якийсь такий спад, але це все дуже відносно, тому що ворог підтягує свої резерви і від своїх намірів атакувати не відмовляється. Щодо Лиманського та Куп'янського напрямку. На Куп'янському напрямку противник намагається будь-якою ціною продовжувати наступ на Синьківку. Це важливий плацдарм для подальшого наступу на місто Куп'янськ. Бойові дії відбувалися поблизу Синьківки, Іванівки, Серебрянського лісництва. Загалом відбито 12 ворожих атак. Росіяни активно застосовують свою авіацію в районі Серебрянського лісництва, намагаються за допомогою авіації вибити наших захисників своїх позицій. Правда, за минулу добу не спостерігалося використання ФАБ-500, фугасно-авіаційних бомб, які скидають Су-34, Су-35. Мабуть, вони бояться вже літати туди після невдалого досвіду, який отримали на півдні. Було завдано лише 6 авіаційних ударів за допомогою гелікоптерів вогневої підтримки та Су-25, які Теж з відстані працюють. 20 дронів камікадзе по українських позиціях та 639 обстрілів артилерійських. 56 росіян знищено на даному напрямку, 3 одиниці військової техніки, серед яких один танк. Щодо Лиманського напрямку, тут агресор відновив інтенсивні наступальні дії з метою хочуть витіснити наших військових з Серебрянського лісництва та відтіснити їх до річки Чорний Жеребець. Ось така от ситуація. В принципі, вся лінія, вся смуга відповідальності ОСУВ Хортиця активна, фронт рухається, якихось важливих успіхів противника на даний момент немає.
Пане Володимире, окрім того, що особисто ви і ваші колеги коментують ситуацію на фронті, так само її аналізують і військові експерти. Серед того, що говорили, зокрема, про Харківщину, росіяни можуть вдарити в несподіваному місці, і згадували вони активність під Лиманом Другим. Скажіть, будь ласка, що зараз ворог робить на цій ділянці, наскільки активні дії, чи ведуться наступальні операції?
Наступальні дії відбуваються в всій смузі ОСУВ Хортиця. Це від півночі і аж до південніше Бахмута. Там ворог намагається в різних місцях наступати, визначити ступінь нашої оборони, можливо, знайти якесь слабе місце і вже там концентрувати увагу. Бачимо, що один день може бути активізація на Бахмутському напрямку, другий день на саме Серебрянське лісництво, третій день це може бути саме Лиман Другий, це може бути Куп'янськ. Тобто зараз якось сказати, що на конкретному місці ворог сконцентрувався, ми не можемо. Ми бачимо, що по всій смузі намагається наступати.
Угу.
Пане Володимире, знов таки я зараз звернусь до того, що пишуть аналітики, які у свою чергу посилаються на відкриті джерела. Читаємо, що додаткові стволи ворог підвозить до Тавільжанки. Не знаю, чи можемо ми показати карту. Там мова про гаубиці. Питання у цьому зв'язку: ворог посилює артилерійську компоненту у такий спосіб, чи це певне латання дірок як наслідок успішних дій, наприклад, наших артилеристів?
Можу вам сказати таке, що кількість вистрілених снарядів з сторони Росії, вона є велика. Відповідно, артилерія теж має певний ресурс, стволи мають певний ресурс на здійснення пострілів. І таким чином вони відновлюються. Ну і, звичайно, контрбатарейна боротьба, наші FPV-дрони, вони допомагають зменшувати кількість російської артилерії. І саме через це вони підвозять, вони ремонтують. І, на превеликий жаль, цього всього мотлоху смертоносного у них ще є велика кількість.
Військово-промисловий комплекс працює, боєприпаси виробляються, і бачимо по кількості обстрілів, що кількість обстрілів в середньому залишається такою ж високою, як кожного дня. І це потребує, знову ж таки, заміни стволів.
Пане Володимире, якщо ви не заперечуєте, наостанок не про ситуацію на фронті, а те, що чекає українців у 2024 році, зокрема про воєнний стан, який продовжили до лютого, так і про мобілізацію чоловіків. Головні тези, що зміниться з 1 лютого наступного року, що чекає на військовозобов'язаних чоловіків?
На даний момент є законопроект, який буде допрацьовуватися. Я вам можу сказати, як воно працює все зараз. Зараз нічого не змінилося, тобто всі, хто ще не оновив свої дані в ТЦК та СП, треба це зробити, треба з'явитися, актуалізувати свої дані. Призовний вік громадян, військовозобов'язані громадяни 18-60, зараз по мобілізації в Збройні Сили та Сили оборони від 27 років беруть, якщо немає причин на отримання відстрочки. Тобто поки що ніяких змін, все як працювало, так і працює, мобілізація здійснюється планово.
Угу. Пане Олександре, ми дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що коментуєте.
Пане Володимире.
Боже, вибачте, будь ласка, пане Володимире.
<laughs> Це спойлер, це спойлер.
Це спойлер. Це в нас зараз буде вже наступний гість. Пане Володимире, я перепрошую. Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю, командування сухопутних військ Збройних сил України.